Сльозами змочена. Та в чому вина, в тім, що є біда, бо знову война, война. Темною зграєю чорні ворони, беркути вражою зброєю, безбожні вороги. Землю покинула душа зневолена, до неба синього, до Бога стомлена. Та в чому вина, в тім, що є біда, бо знову война, война. Слава нашій Небесній Сотні!
Слава!
І останню пісню хочу заспівати «Україна моя батьківщина».
А ви взагалі це видасте цей збірник?
А?
Це ви пишіть, пишіть, а потім десь видасте. Так буде як повстанські пісні, так будуть майданівські.
Ніна Митрофанівна, цю пісню я якраз на конкурсі співав, коли ви були в журі. Якраз був конкурс ще чорнобильців Дніпропетровська. Ви маєте пам'ятати. Я хотів би, щоб тут навіть підспівали мені в приспіві. Хай живеться людям, землю свою люблять, нехай добре усім буде. Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину. України добрая, славная родина, на щастя калину посадила, на світ Божий народила, на радість дітей зростила. На радість дітей зростила. Хай живеться людям, землю свою люблять, нехай добре усім буде. Люблять Україну, червону калину, Свою рідну батьківщину. Посіяли в землю родючу багату, під сонячним небом золоті зернята. Бог благословляє врожаєм багатим, щастям додому до хати. Щастям додому до хати. В світі є єдина серцю рідна, мила, квітуча країна. Золотії жнива, золотії жнива, земля чорная вродлива. Дякуємо Бога за свою родину, за братів і сестер, батька і сина, за щастя і долю, землю і волю, за любов, матінку і доню. За любов, матінку і доню. Разом. Хай живеться людям, землю свою люблять, нехай добре усім буде. Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину. Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
І на завершення я хочу запросити Молотов Бенд заспівати пісню «Надія є». Тому що ми ніколи не втратимо надію. Нема такого народу, як ми. Так? Ми дуже дружній народ. Це тільки ми могли таке зробити, тільки ми могли так зібратись, так от просто. Нам заборонили, а ми співаємо. Тому що нас не можна зупинити, тому що ми живі, ми нічого поганого не хочемо. Я бажаю, щоб надалі ми теж збиралися. І навіть коли Майдан розійдеться, я хочу, щоб ми збиралися, щоб ми співали пісні на вулицях, щоб люди були щасливі, щоб ділилися куском хліба, щоб ми були як, ну, Інструментом в Божих руках, як його пензлем, бо він є художником, щоб ми були провідниками добра. Я вам це бажаю. І так, «Надія є», Молотов Бенд. Ви знаєте цю пісню? Коли опустилися руки, коли потемніло в очах. Співай.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча, не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І знаєш, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, доки вода тече. О, надія є, надія є, надія є, є, є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Візьміться за руки!
Тобі вже нічого не треба, тобі вже нічого не слід. Здається, що всі проти тебе, а може, це ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити в долю, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, доки вода тече. О, надія є, є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Ще раз
І ще раз.
Надія є, вода тече. Надія, надія, надія є, є, є. Надія, надія
минає, просто повір у це.
Надія є, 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 є. Надія є.
Дякуємо вам, що ви прийшли.
Що нас знайшли.
Дякуємо.
Ні, ми підписали, ми хочемо фотографію.
Так, я забираю мати наш.